Природній апокаліпсис.
Реально в цьому році це щось аномальне.
Україна перетворюється на Африку.
Це надзвичайно високі температури навіть для цього періоду.
В чому причина цієї неймовірної спеки і що буде далі?
На жаль, це лише початок.
Факти тижня вивчили все детально. То невже Україна дійсно потроху перетворюється на Африку? Із цим питанням йдемо до кліматологів.
Багато говорять про те, що скоро в Україні можна буде вирощувати банани.
Привіт з африканського континенту цьогоріч до України вже долітав двічі. Пам'ятаєте, навесні пил із Сахари у квітні і, як наслідок, рудий дощ.
Така аномалія в нас на Київщині. Коричневий дощ.
Але в чому причина таких аномалій і аж надто пекельних температур? Не лише ми, але й планета перегрівається.
Цьогоріч Україна в епіцентрі аномальної спеки, аномальних інших природних явищ, але це лише малесенький факт підтвердження зміни клімату.
Війна в Україні вносить у це свою величезну лепту.
Спека, вона зумовлена блокуючим антициклоном, який знаходиться на території Росії, на території на сході України. І він практично блокує переміщення циклонів із заходу на територію України.
І кожен постріл на фронті наближає природний апокаліпсис. Це одна із причин того, що ми бачимо за вікном.
У нас суттєво змінюється концентрація парникових газів. За рахунок військових дій протягом 24 місяців наша планета додатково отримала 180 мільйонів тонн викидів парникових газів в вуглецевому еквіваленті. Тобто, якщо перерахувати це на кошти, то це приблизно 33 мільярди доларів США збитки, які були завдані саме клімату військовими діями.
Але гроші тут не головне. Через масштабні обстріли за останні 2 роки в атмосфері накопичилась така колосальна кількість парникових газів, що вже почалися незворотні зміни клімату. Але є і інша причина. 6 червня 23-го року, майже третя ночі, росіяни підривають Каховську ГЕС. Екологи ще тоді попереджали, це глобально змінить нашу екосистему. Відтак
Ми будемо бачити в Україні і інші комахи, і інші тварини, плазуни чи отруйні павуки, які будуть переміщуватися з південних регіонів в Україні цьогоріч. І внаслідок Каховської катастрофи на Херсонщині багато сіл просто потерпають від великої кількості гадюк. Тобто селяни вже змушені ставити решітки на свої Сараї, де худоба проживає. Чому? Тому що виповзає велика кількість гадюк і багато хто на вулицю виходить уже з сапами. Ну це страшно насправді жити для України. Такі процеси були не характерні.
І це далеко не все. Механізм запущений. Через ось таке глобальне потепління, запевняють вчені, зовсім скоро з нашого життя зникне міжсезоння, осінь та весна. Залишаться лише назви і дати у календарі.
Тут ми пам'ятаємо, ми в шортах, тут ми пам'ятаємо, через тиждень уже ледь не шубу зимову одягати. І ці екстремальні перепади, вони і далі будуть прогресувати.
І мова не лише про Україну. Увесь світ на порозі катастрофи і часу, аби щось виправити, обмаль.
Європейські вчені і політики все частіше говорять про те, що Земля от ті 10 років, які планувалося, прогнозувалося, що є у людства для того, щоб зреагувати на ці зміни клімату. Цілком є вже така версія, що вже й 10 років немає, тому що планета нібито прагне стряхнути людство як таку стару шкіру.
Адже стан клімату ще минулого року передав людству послання. Втомився. І ті катаклізми, що їх спостерігаємо цього року, масштабні повені, аномальна спека, зайве тому підтвердження.
Мало хто знає, 2023 рік на планеті став роком кліматичного краху планети. Тобто планета потерпала, ми за війною багато що пропустили, і величезні землетруси на різних континентах, і величезні пожежі, які спіткали планету. І за прогнозами і вчених, і кліматологів, в тому числі, 24 рік не стане виключенням.
Спойлер! Найближчим часом істотного полегшення не буде.
Спека, яка в нас спостерігалася в червні, вона і надалі спостерігатиметься.
Ба більше, ми з вами будемо сумувати за часами, коли на вулиці було плюс 30. Чому?
Початок липня, навіть перша декада липня буде надзвичайно спекотною. Особливо велика спека спостерігатиметься на півдні України, південь, південний схід, де температура повітря може сягати не лише 35, а 38, але подекуди, можливо, і 40 градусів.
І навіть 41. Дощі можуть бути, але вони не рятуватимуть. Попереду в українців тропічні ночі, адже спека не збавлятиме обертів навіть коли сонце сідатиме.
Лише максимальні температури денні високі, але нічна температура вже перевищує 20 градусів. А ми знаємо, що коли ця температура вище 20 градусів, це так звані тропічні ночі.
І наступного місяця, як прогнозують синоптики, температура незначно знизиться, буде як в червні.
Та чи можливо сплутати плани цим аномаліям? Так, кажуть кліматологи, але не одразу.
Мова не про те, що рятувати землю, боротися зі зміною клімату, точаться дискусії, заговорюються питання, чи можна взагалі протидіяти зміні клімату. А мова про адаптацію. Себе треба рятувати. Людство невдовзі постане перед величезним викликом порятуватися. Природа динозаврів пережила, з природою взагалі все буде добре. А от що буде з людьми, як з видом, взагалі не зрозуміло.
Зрозуміло, що наслідки війни ще довго будуть відчуватися, але рецепт виживання людства є. І тут не треба вигадувати велосипед, а починати діяти, причому вже зараз.
Потрібно найпростіше – саджати зелені насадження. Недаремно можна згадати, колись вчені розробляли спеціальні норми містобудування, які розглядали кожне поселення як цілу екосистему. Нам потрібно повернутися до цих розробок, тому що ми в такій гонитві за прогресом раптом забули, що зелені насадження в дворах – це не просто про природу, не просто про якусь красу чи соціальну відповідальність. Це банально про комфорт життя.
Тоді і дихати буде легше. І у затінку, погодьтесь, спека, яка б вона не була, відчувається в будь-якому разі інакше. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.